Ось із цих клаптиків тканини пані Галина шиє ковдру для захисників.
Быстрее, чтобы победа пришла к нам, а им было не холодно там. И устаем, конечно, но ходить мы ходим каждый день.
У цьому волонтерському штабі, каже, свого часу теж знайшла підтримку. Жінка разом із сім'єю переїхала в Черкаси із Донеччини. Тепер, як вдячність, вона допомагає іншим.
Здесь меня приветили, и меня, и семью мою, и одели, и обули, и с удовольствием как-то все приняли. И я говорю, что попала в рай.
Це місце – коло однодумців, об'єднаних спільною метою та вірою в перемогу, розповідає волонтерка Анастасія Коваль. Вона працює вчителькою, а у вільний від роботи час приходить сюди допомагати.
Це наша спільна допомога хлопцям, і я долучаю дітей, розказую їм, що ми оце волонтеримо. І тут гарна компанія, знаєте, зібралася, тут так душевно, що я приходжу, тут відпочиваю і роблю хорошу справу на благо всього суспільства.
За 5 років волонтерства кількість виготовлених маскувальних сіток перевищила 1000, підраховує пенсіонерка Лідія Кадуха. Каже, попри втому, зупинятись не збирається.
Думаємо, аби швидше, щоб допомогти хлопцям нашим і щоб швидше закінчилась війна. Прямо надоїло це все, що ми трудимося, немає ніяких здвигів.
Заслужений відпочинок ще почекає, діляться одні із найстарших волонтерок – 84-річна Валентина Масоха та 80-річна Тетяна Зуєнко. Жінки щодня розкроюють синтепон для майбутніх ковдр і подушок, за день заготовляючи до сотні виробів. Кажуть, сили додає думка про захисників.
Бо як подивимося, скільки тут роботи, що ж комусь треба, то ми вже по старості ходимо потихеньку, стільки зможемо.
Зі слів керівниці благодійної організації «Волонтери Дніпровського» Любові Здоровенко, нині кількість охочих допомагати порівняно з початком повномасштабного вторгнення значно зменшилась.
У нас було більше сотні людей в день, то зараз, ну, якщо 10 працює, багато людей, які вболівають, які допомагають, які, хто не може що-то робити своїми руками, той донатить. Ну, таких людей різко зменшилося. Даже я не скажу, що в половину, ну, на 90%.
Через нестачу робочих рук іноді доводиться відмовляти військовим у їхніх запитах. І це, каже, найважче.
Коли ти відмовляєш, що ти не можеш дати, це дуже боляче. Ну як людям, ну, не доходить те, що, ну, наскільки їм тяжко і наскільки їм би було даже морально трошки ця наша підтримка, те, що ми тут робимо. От ми говоримо, держава повинна забезпечити, держава повинна. Да, держава повинна. Но ми ж також частина цієї держави. І що, корона спаде з нас, з когось, якщо ми допоможемо цим хлопцям, якби кожен з нас 2-3 години виділив у день, день у тиждень, це була б велика підтримка, велика допомога.
Військовослужбовець Олександр забирає підкріплення на Куп'янський напрямок. Каже, ці речі використовуватимуть для облаштування позицій.
Побратими зараз відправили туди, там розбили, перекинули на другу позицію, а там луплять їх як зайців. Дуже багато сітки йдуть, тому що це один взрив і її немає. Постачань немає. Якби не волонтери, то вже б війна б програна була.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.